Дорогі отці, шановні брати і сестри, прийміть сердечне вітання зі святом, з тим святом престольним, що минув у вашому храмі, з Покровою Божої Матері, зі святом ікону Божої Матері всіх скорботних радість. Саме ікона Божої Матері всіх скорботних радість все більше стає для вашої, для вашого храму своєю іконою. Все більше цей день стає для вашого храму другим престольним святом. Чому? Останнього разу архірейська служба в цьому храмі була двадцять вісім років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Владика Софроній тоді звершував богослужіння саме в цей день, в день пам'яті ікони Божої Матері всіх скорботних радість. Так вчинила Божа Матір на нашій землі, що її чудотворні ікони від півночі до півдня, від сходу до заходу утішають наших людей. Самі назви цих ікон такі, які дають відраду нашому серцю. І особливо серед них ікона всіх скорботних радість. Хто з нас не скорботний? Всі скорботні. В більшій мірі чи в меншій мірі всі скорботні. А як з'явилася ця ікона, як її узнали наші люди? Древній літопис розповідає, що тисяча шістсот сорок восьмого року у Москві рідна сестра патріарха Іоакіма на ім'я Єфімія дуже довго хворіла. Вона мала на тілі велику язву, рану, яка не заживала. Все імення своє вона витратила на лікарів, які намагалися її вилікувати, але хвороба все посилювалася і посилювалася. Пройшло багато років, і одного разу вночі вона молилася і почула голос: «Єфіміє, а чого ти не звертаєшся до єдиної цілительки, до якої звертаються всі за зціленням?» Вона зі смиренням відповідає: «Звернуся, а до кого мені звертатися?» І голос каже їй: «Запроси священника з Преображенського храму на Великій Ординці, нехай перед іконою Божої Матері, що стоїть з лівої сторони храму, там, де моляться жінки, а знаєте, в древності триста-чотириста років тому жінки і чоловіки по різних сторонах храму молилися. З лівої сторони храму, там, де моляться жінки, стоїть ікона. Нехай він звершить перед нею молебень з освяченням води і цією водою окропить тебе».
Негайно Єфімія це зробила. Цей молебень був звершений, вода освячена, Єфімія покроплена, і одразу вона одужала. Вона була сестрою, рідною сестрою московського патріарха Якима. Одразу ж ця, ця вість рознеслася по всій Москві і по всій Русі. Всі потекли потоком до цієї ікони. Перед цією іконою Божа Матір подавала зцілення всім нужденним, всім, хто хворів, всім, хто потребував, всім скорботним. Так ікона всіх скорботних радість стала іконою дуже шанованою, любимою нашим народом. Від неї пішло більше двох десятків чудотворних списків. Тобто списки, які робили з цієї ікони, копії ікони, вони теж становилися чудотворними. тисяча сімсот одинадцятого року до Санкт-Петербургу була перенесена з Москви, петербуржці кажуть, сама ікона, москвичі кажуть, ні, то копії цієї ікони. У них з цього приводу полеміка, де ж сама та ікона. Але до Петербургу на запрошення сестри Петра Першого імператора Наталії Олексіївни була перенесена ікона сама, чи її чудотворний список, який врятував Москву того року від морової язви, від чуми, від біди. А другий дуже шанований список ми знаємо теж з Петербургу. Це відбулося ровно через двісті сорок років після зцілення Єфімії. двісті сорок років пройшло. На той час одна сім'я благочестивих купців, яка мала у своєму домі ікону, яку вони виловили в Неві декілька поколінь тому, тобто вона приплила, прибила її до берега всіх скорботних радостей, вони взяли цю ікону додому і молилися перед нею декілька поколінь. І ось напередодні двохсотсорокаріччя вшанування першого чуда цієї ікони, вони передали свою ікону в каплицю біля скляного заводу. В цій каплиці вона деякий час простояла, а після цього двадцять третього липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року розразилася велика гроза над Невою. Велика буря, блискавки металися туди й туди, і одна із блискавок влучила в цю каплицю. Каплиця всередині вщент вигоріла. Всі ікони вигоріли. Залишилася лише єдина ікона всіх скорботних радостей. Більш того, вона не просто залишилася нетронутою. Блискавка влучила в карнавку для пожертвувань, і дванадцять мідних монеток якби вклеїлися в цю ікону, вдарилися об неї і вклеїлися в неї. Ми знаємо цю ікону, і ви бачили її не один раз, може не знаєте її як назва, але то ікона теж всіх скорботних радостей з грошиками. Вони так і називаються з грошиками. дванадцять мідних грошиків, які приклеїлися до, до тієї ікони до цього часу, до неї приклеєні блискавкою. На наступний же день після цієї грози всі пригороди, приміські території, сам Петербург потягнувся до тієї каплиці. На з наступного дня і до сьогоднішнього дня перед іконою Божої Матері всіх скорботних радостей з грошиками звершуються чудеса. Хромі стають на ноги, сліпі отримують зір, хворі отримують одужання від своїх хвороб. Навіть спеціальний пароплав ходив і зупинка в ті часи ще до буремного двадцятого століття, коли більшовики все зруйнували, ще в ті часи ходив пароплав і була зупинка у скорботної ікони. Є такі вірші у Анни Ахматової «Пароходик, который идет с остановкой у скорбящей». Це саме про ту каплицю, це саме про ту ікону. В радянський час храм був зруйнований, каплиця була зруйнована, а сама ікона перейшла і зараз перебуває у храмі Святої Троїці, який називається Кулічі Пасха, там в Петербурзі. Ви, мабуть, бачили цей храм колись на фотографіях. В нього не тільки таке трошки странне іменування, чудне, Кулічі Пасха. Чого? Тому що сам храм і його дзвіниця схожі на пасхальний кулич і Пасху, на творожну Пасху і кулич. Знаєте, він трошки схожий на ваш храм, трошки схожий на вашу дзвіницю, через яку ми заходимо до храму. Саме в цьому храмі і по сьогоднішній день перебуває ікона Божої Матері всіх скорботних радостей із грошиками. А чому так наш народ любить цю ікону? Чому вшановує так? Чому в цей день в сотнях храмів по всій нашій землі звершуються богослужіння? В тисячах храмів, які не присвячені цій іконі, так як і тут, особливо в цей день звершуються урочисті літургії? Тому що всі ми скорбимо. Тому що скорбота – це невід'ємна частина нашого життя. А чому так? Хіба повинні ми скорбіти? Хіба заради цього створив нас Господь? Ні. Господь нас створив заради щастя і блаженства. Він дуже любить нас, кожного, кого створив.
Він дуже любить кожне своє створіння, кожну людину. Дуже любить, так як ми не можемо любити один одного, як мати не може любити свою дитину. Ніхто так любити не може, як любить кожного з нас Господь. А любити значить бажати щастя і блаженства. І Господь для нас бажає щастя і блаженства. То чому ж ми скорбимо? Чому ж все наше життя більшою чи меншою ступінню це скорбота? Тому що саме через скорботу ми можемо отримати вічне, справжнє блаженство. А повз скорботи, пройдячи по, по цьому житті, ми не можемо його отримати. Це тому, що людська природа, людська сутність уязвлена гріхом. Всі ми знаємо себе добре. Всі ми знаємо, як гріх панує у нас, як ми, полагаючи намір не грішити і справлятися, бути справжніми християнами, виконувати заповіді, любити один одного. Всі ми знаємо, як ми, полагаючи цей намір, не можемо цього виконати. Намагаємося, але не можемо. Таке наше єство після гріхопадіння Адама. І це наше єство можливо виправити. І це наше єство, якщо не буде виправлене, воно, воно не зможе досягти Небесного Царства і вічного блаженства. А тому Господь робить все, щоб його виправити. По-перше, прислав Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа на землю, щоб Він в собі зцілив наше єство, проклав нам шлях і показав, як зцілятися і як преображатися. По-друге, бачачи, як ми намагаємося, але не можемо, Господь допомагає нам скорботами. Коли людина не досить часу, зусиль, своєї волі та свого життя приділяє тому, щоб виконувати Божі заповіді, а ми всі такі з вами, не приділяємо всього свого життя, щоб виконати кожну Божі заповіді. Господь на допомогу нам посилає скорботи. Скорбота люба, будь-яка, робить ту ж саму роботу, що ми, коли виконуємо заповіді. Вона змиряє наше серце. І якщо ми нерадиві, якщо ми ліниві, якщо ми нічого не робимо, Господь не перестає нас любити. Він не перестає жадати, щоб ми опинилися в Небесному Царстві. А тому посилає скорботу.
Велику чи малу. Знаєте, не всі скорботи, які бачать люди навколо нас, вони однаково відображаються в нашому серці. Інколи дуже велика скорбота, здавалося б, прийшла. Щось таке трапилося в нашому житті, чи смерть близького чи людини, чи якесь опустошення, розорення нашої сім'ї, чи згорів будинок наш. А скорбота не дуже торкається нашого серця. Якось ми більш-менш легко це сприймаємо і повертаємося на шлях життя, і нічого страшного. А інколи щось мале, щось незначуще, щось таке, що людям і не бачиться, трапляється в нашому житті. А воно так глибоко вражає скорботою наше серце, що ми не можемо жити, ми не можемо спати, ми не можемо ні про що думати, така скорбота торкається нашого серця. Скорбота певною мірою, мірою залежить, але не повністю залежить від зовнішніх обставин нашого життя. Але будь-яка скорбота, залежна чи незалежна від обставин, яку бачать люди в нас чи не бачать, велика чи мала, але побільшою мірою велика, зціляє наше серце від гордині і тщеславія. Вона виховує наше серце, вона робить його смиренним. Вона робить його спасенним. Вона виконує ту роботу, яку не виконуємо ми самі, коли не хочемо, лінимося виконувати Божі заповіді. Ось так Господь, люблячи нас, посилає нам можливість спастися, навіть коли ми нерадиві. Всіх, що хочуть благочестиво жити, гонимі будуть, сказав Господь Ісус Христос. Якщо приступає людина до роботи по Богу, нехай приготує душу свою до іскушень. Так влаштований духовний світ. І скорботи – це наше життя. Без, без них неможливо. По-різному несуть, несуть скорботи невіруючі люди і віруючі люди. Невіруючі люди не дуже отримують багато користі від скорботи. Вони намагаються позбутися їх, намагаються десь знайти втіху в алкоголі, чи в наркотиках, чи в азартних іграх, чи в блуді, чи в ще в чомусь втіху від скорботи. А віруюча людина, яка розуміє високий зміст скорботи любої, яка несе її з вдячністю Богові, яка несе її хрест, яка несе її з надією колись позбутися її, але тільки тоді, коли Господь захоче, ця скорбота виховує її серце і спасає її.
І от в цьому морі скорботи є лампада світла, Божа Матір, яка будь-яку скорботу може розвести руками, яка посеред будь-якої скорботи може прийти й утішити нас, або втіху дати тимчасову, щоб передихнути нам від однієї до другої хвилі між скорботами, або може дати повну розраду і кінець тій скорботі, яка нас настигла. Божа Матір – це справжня, істинна радість серед скорбот. Хто познав це на досвіді свому, той ніколи цього не забуде. Божа Матір посеред любої скорботи нашого життя може прийти, отак доторкнутися до серця та до розуму, і скорбота піде. Можуть обставини не змінитися, а скорбота піде. Вона піде, тому що вона боїться благодаті Божої Матері. Скорбота може зовсім піти, коли навіть все навколо нас буде рушитися і полихати полум'ям. А Божа Матір вміє і так, і так, а може розраду дати, перемінивши і зовнішні обставини навколо нас. І саме тому такі ікони, як «Всіх скорботних радість», так люби, вшановані і улюблені нашим народом. Мабуть, і в вашому храмі, і на вашій парафії, і в вашому селі дуже багато скорботних віруючих людей. Нехай Господь молитвами Божої Матері перед чудотворною її іконою всіх скорботних радість подає кожному, кожному, хто це попросить, відраду і утіху. Нехай ваші скорботи будуть невеличкими, тою мірою, якою вони необхідні, а не більше того. І навіть в цих невеличких скорботах нехай Божа Матір завжди буде поруч. Просіть її про відраду, просіть її про втіху, просіть її про радість, і вона обов'язково ниспошле цю радість навіть серед великих скорбот.